Окей, всім привіт. Зараз ми порозв'язуємо трохи завдань з австралійського підручника з математики. Так, з чого ми починаємо? Перше наше завдання звучить наступним чином. Дві парочки, що сидять разом на парковій скамійці, хочуть пофотографуватися. І вони хочуть так фотографуватися, щоб інша парочка не потрапляла до їх фотки. Яке є в нас кількість розсадок, щоб вони могли ось так от сфотографуватися і, в принципі, бути довольними? Дивіться, уявляємо цю ситуацію. У нас є скамійка, лавочка, як кому подобається. І на ній сидить 1, 2, 3, 4 персонажі. В цілому, якщо вони хочуть фотографуватись так, щоб не потрапляла інша, і вони не хочуть роз'єднуватись, то в нас є перша парочка і, відповідно, друга. Скільки є варіантів розсадки? Давайте подумаємо. У нас є варіант 1, це коли вони сидять так, другий, коли вони зміняться, відповідно, місцями. І так далі. Тобто, давайте подумаємо, скільки в нас є, в принципі, варіантів. Варіант 1, коли вони сидять так. Варіант другий, коли ці зміняться місцями. Варіант третій, коли як варіант перший, але ці зміняться місцями. І варіант четвертий, коли вони зміняться всі місцями. І, відповідно, ще 4 варіанти, коли вони вже просто пересядуть на місця один одного. Тобто жовті стануть зліва, сині стануть справа. Ось так у нас є ще 5, 6, 7, 8 загалом. Тому в цілому тут є загалом 8 варіантів розсадки. Я напишу 8 варіантів. Окей. Наступне завдання. У класу є 2016 matchsticks, здається, це в нас саме сірники. Ось у нас намальована модель, і нас питають, скільки вони зможуть скласти таких от кубів з цієї кількості сірників. Як ми можемо це знайти? Дивіться, головна така хитрість цій задачі те, що в нас, якщо ми візьмемо і порахуємо кількість сірників в кубі і скажемо, окей, в нас тут їх 4, 4, 4, 12 штук, і просто поділимо 2016 на 12, ми отримаємо невірну кількість кубів. Чому так? Дивіться. В цілому, з чого в нас починається ось ця рішоточка в 4 сірники. Тобто 4 плюс. І далі кожен куб будується як Ще 4 і 4 сірники, тобто 8. Кожні плюс 8 кубів, о, плюс 8 сірників — це новий куб. Тобто плюс 8n. N — це в нас буде кількість таких кубів. І відповідно загалом у нас буде 2016. Що ми робимо? Просто переносимо 4 сюди. Це у нас рівняння, все відоме в один бік, все невідоме в інший. 8n дорівнює 2016 мінус 4, 8n дорівнює 2012. І далі нам треба поділити на відомий множник. 2012 поділити на 8. Я скористуюся калькулятором. 2012 поділити на 8, 251,5. Угу. Тобто, що ми маємо? Загалом сірників вистачить на 251,5 кубик. Давайте уявимо, якщо в нас 2016 поділити на 8, тоді 252 куба. Але це є трохи невірно. Тому що, як ви зрозуміли, у нас є якийсь такий початок і якийсь такий кінець. Тому в цілому у нас є 251,5 куб, але в нас написано, що вони будуть будувати, поки не хватить на наступний куб. Тобто загалом ми беремо цілу частку, і цілою часткою в нас буде саме те, що чуваки зможуть зібрати 251 кубик. Рухаємось далі. Далі в нас наступне завдання. The following rule is used to plot the coordinates on the Cartesian graphs below. Тобто, що в нас є? Українською це в нас називається декартова площина або ж координатна площина, як кому подобається. І нас просять написати формулу для лінійної функції, що проходить через ці крапочки. Як ми це робимо? Запам'ятайте, для того, щоб побудувати лінійну функцію, нам треба лише дві крапки. Ми просто дивимося на цей малюночок, перевіряємо, чи вони плюс-мінус знаходяться на одній лінії. В принципі, так, дивіться, вони всі знаходяться на висоті 1,5 один від одного, тобто тут у нас 1,5 пункти завжди. А відстань між сусідніми за х буде одиничка, тому це в нас лінійна функція.
Як ми це розраховуємо далі? Як я сказав, нам треба дві крапочки. У нас є x, y. Запишемо першу. Нехай буде 2,5, тобто 2, 5. Друге 4, 8. І будуємо таку невеличку системку, просто підставляючи її в ось цю формулу. Тобто y в нас 5, x2 плюс b. І пишемо друге. 8 дорівнює 4а плюс b. Як би я це зробив, я би від верхнього відняв нижнє. Тобто мінус. У нас було б 5 мінус 8 дорівнює 2а мінус 4, а АБ мінус Б вони просто зникають, і у нас залишається лише одна зміна. 5 мінус 8 мінус 3 дорівнює мінус 2а. І щоб знайти невідомий множник, ми ділимо на відомий множник. Відомий множник у нас мінус 2. Мінус 3 поділити на мінус 2 буде 1,5. А далі просто підставляємо, наприклад, друге. 8 дорівнює 1,5 помножити на 4. Це у нас буде 4 помножити на 3 других плюс b. 8 дорівнює 4 поділити на 2 помножити на 3, 6 плюс b. B дорівнює 8 мінус 6 дорівнює 2. Окей. Тобто, в цілому, наше рівняння, як відповідь, повинно виглядати y дорівнює 1,5х плюс 2. Ось така річ. Рухаємось далі. Меган прийшла до пекарні і купила 4 хліба, 6 тортиків чи тістечок and 8 pies, тобто пирогів. Кожен хліб вартує 2х, кожен торт 5х, кожен пиріг просто х. Тотальна ціна за все це, тобто повна ціна 92 долари. І питають, скільки ж у нас буде вартувати торт. В цілому, що ми робимо? Будуємо рівняння. Вона купила 4 хліба, кожен вартує 2х, плюс 6 тортів, кожен вартує 5х, і 8 пирогів, кожен вартує х, дорівнює 92. Складаємо це. Тобто 4 на 2 8х, 6 на 5 30х, плюс 8х дорівнює 92. Складаємо всю цю справу. 38 плюс 8 46х дорівнює 92. Знову ж таки, щоб знайти невідомий множник, ми ділимо на відомий множник. 92 поділити на 46 дорівнює. Це в нас буде 2. Тобто х дорівнює 2. Це в нас вартість за один пиріг.
Pie. А нас просять знайти ціну за cake. Cake в нас це 5х. Тобто 5х дорівнює 2 помножити на 5 дорівнює 10 dollars. До речі, тут також можна написати dollars. Це у нас ціна за cake. І, власне, ось це піде у відповідь. Рухаємось далі. Так, останній листочок. Філіп прийшов до магазину, щоб купити фруктів. Він купив X яблук і 15 бананів. Він заплатив 3 долара за кожен з фруктів і заплатив в цілому 99 баксів. Перше, це нас просять записати формулу, ну, рівняння для цього сценарію, тобто для цієї задачі. Дивимось. Він купив скільки-то яблук і 15 бананів. За кожен фрукт він заплатив по 3 долара, тобто ми в цілому множимо на 3, і це дорівнює 99. В принципі, цього достатньо, тільки я б оцю трійку виніс наперед. Але це, в принципі, що так, що так, в принципі, одне і те саме. І далі нас питають, скільки ж купив яблук Філіпе. Як ми розраховуємо? В нашому випадку невідомим буде х плюс 15. Тому х плюс 15 дорівнює 99 поділити на 3. Х плюс 15 дорівнює 33. Х дорівнює 33 мінус 15, це в нас буде 18. Тобто Філіппе купив 18 яблук. І останнє таке завдання. For the rectangle below, find the values of x and y. Ми бачимо прямокутник. За властивостями прямокутників в нас сторони попарно рівні і паралельні. Тому ми можемо одразу сказати, що 27 дорівнює 2х плюс 13 і 2х мінус 5 дорівнює y. Це у нас типу система. Друге ми поки що не мацаємо, бо там дві невідомих. А ось з першого ми виведемо, чому ж дорівнює x. Тобто перекинемось 13 в інший бік, 2х дорівнює 27 мінус 13, 2х дорівнює 14, х дорівнює 7. Підставляємо в друге, тобто це у нас перший шматок, це у нас другий шматок. 2 помножити на 7 мінус 5 дорівнює y. Y дорівнює 14 мінус 5 – 9. Все, ми розв'язали це рівняння. В принципі, на сьогодні все. Гарно відпочити і до наступної зустрічі.